Доброго вечора в нашому закладі. Ми його назвали «Лідер Дар». Для того, що ми маємо дар і хочемо лідірувати в Дарниці. Працюємо ми цілодобово, маємо зали затишні, можна відсвяткувати весілля, дні народження, корпоративи, хрестини. У нас домашня кухня. Запрошуємо всіх в наш заклад «Лідер Дар». І дуже будемо раді вас бачити в нашому закладі. Дуже дякую вам.
Thank you for the facts from A to Z. My life was torn like a windblown sand, and a rock was formed when you held my hand. Sunny, one so true. I love you.
Як казав Тарапунька і Штепсель, що здоровенькі були, так я кажу, у нас здорова піща, здорова їда, здорове життя, і що ми довго років проживали разом, дружили, і в нас було завжди завжди свято. Ми дякуємо вам, що ви в нас є, і хочемо вас бачити частіше у нас. А ми будемо вас радувати тим, чим ми можемо порадувати.
Ой, чорна я си чорна, чорнява, як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка, Іванко ти, Іванко, сорочка вишиванка, високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на городі ямка. Гей!
Маруся, ти Марусю, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.